Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Знову ми з вами в Мельбурні, де розпочався другий тиждень змагань на першому грандслемі сезону Australian Open. Сьогодні говоримо про те, як тенісисти та тенісистки прокладали собі шлях до чвертьфіналів. Звичайно ж, ми розпочинаємо з жіночої сітки і, звичайно ж, ми розпочинаємо з Еліни Світоліної, у котрої по 1/8 фіналу у супротивницях була безпрапорна Вероніка Кудерметова, 75-та ракетка світу. Нагадаю, що рік тому Еліна також грала в 1/8 фіналу Australian Open, але тоді трапилася прикрість по ходу поєдинку травма спини. І як не намагалися їй допомогти лікарі та масажисти, Еліна знялася з турніру. Минає рік і відбувається майже дежавю. Знову Australian Open, знову 1/8 фіналу, знову матч Світоліної і знову масажисти на корті. Єдине, що цього разу для супротивниці Еліни. Наприкінці першого сету медичний тайм-аут брала Кудерметова. Вона то поєдинок продовжила, але це їй не допомогло, тому що до чвертьфіналу пробивається українка. Звичайно ж, матчі проти безпрапорних для наших тенісисток дуже принципові, але емоційно складні. Всі хочуть виграти, але не у всіх, на жаль, виходить. Але от Еліна Світоліна, розпочинаючи з 2022 року, всі матчі у представниць тієї країни виграла. І як сама сказала в інтерв'ю, якщо я програю подібний поєдинок, я, мабуть, помру на корті. Це, звичайно ж, доволі таки радикальний підхід, який в тому числі і може випалювати зсередини. Можливо, він випалював Еліну на початку поєдинку, тому що 1-4 з двома брейками горіла на старті поєдинку Світоліна. Чимало помилок, нервувань. До речі, нервували обидві, вистачало злості в ударах, особливо це було помітно під час виконання смешів. Але Еліна вчасно схаменулася, вчасно заспокоїлася, все менше і менше помилок і все більше і більше класних розіграшів, зокрема свічки або обвідні удари, за якими Кудерметова просто не встигала. Із 1-4 на 5-4 робить ось такий ривок Світоліна. Саме за цього рахунку мала виходити подавати Кудерметова, так сказати, щоб залишитися в сеті, і в цей момент вона взяла медичний тайм-аут. Можливо, це була хитрість для того, щоб дещо збити настрій Світоліної і самі, відповідно, заспокоїтись. Але 6-4 перший сет українка залишає за собою. Таким чином, в першому сеті 5 поспіль геймів виграла Світоліна, ну а на початку другого сету, повівши 1-0, відповідно виграла 6 поспіль і виписала супротивниці прихованого бублика. Після цього, щоправда, Кудерметова нарешті взяла свій гейм, стисла кулачок, закричала «Come on», таким чином дещо промовляючи, що я повернулася. Але нікуди вона не повернулася, це був її останній виграний гейм в цьому поєдинку. Вирішальним був четвертий гейм другого сету. Він був на подачі Кудерметової, в ньому вона лідирувала 30-0, але примудрилася програти свою подачу. 3-1 з брейком повела Світоліна, вже тоді почала посміхатися і за рахунку 5-1, подаючи на матч, подала спокійно. За годину 20 здобувши перемогу в двох сетах 6-4, 6-1.
Після матчу, звичайно ж, арбітр поєдинку потис руку Кудерметовій, а от Еліна, звичайно ж, ні. Замість цього пішла і на камері залишила класне повідомлення. Супротивниця Еліни по чвертьфіналу визначалася в протистоянні представниці Казахстану Єлени Рибакіної та американки Медісон Кіз. Рибакіна таки вийшла на цей поєдинок, хоча пам'ятаємо, що в попередньому раунді у неї були проблеми зі спиною. Долю першого сету вирішив швидкий брейк, він у виконанні американки. Як наслідок, Рибакіна за рахунку 3-5 подавала на те, щоб залишитися в сеті, матчпойнт виникає у американки, і на ньому Рибакіна робить подвійну помилку, ось так прикро програвши перший сет. Але після цього перехопила ініціативу, впевнено взяла другу партію 6-1, а на старті третьої повела 1-0, вигравши свою подачу під 0. І відразу ж у Рибакіної 4 брейкпойнти, 4 шанси повести 2-0 з брейком. Але брейки не виграла і відразу свою ж подачу програла. Знову за рахунку 3-5 подавала на те, щоб залишитися уже не в сеті, а в матчі, і класно зіграла ударом на виліт американка на матчпойнті. Як наслідок, за годину 50 перемогу здобуває саме Кіс 6-3, 1-6, 6-3. І саме вона стає наступною супротивницею Еліни. На даний момент американка є 14-ю ракеткою світу, за очними зустрічами виграє саме вона 3-2, хоча попередні 2 роки тенісистки між собою не зустрічалися. Також два моменти про Кіс відзначимо. По-перше, на цьому Australian Open у неї одна з найпотужніших подач, звичайно ж, мова йде про жіночу сітку. А по-друге, хоч турнір триває і другий тиждень, і як наслідок фізичні кондиції виходять, можливо, навіть на перший план, для Кіс уже тритижневий тенісний марафон, тому що перед Australian Open вона не відпочивала, вона грала на турнірі в Аделаїді і вона його виграла. Безумовно, зарядилася таким чином позитивними емоціями, але що з фізичними кондиціями? Чи вистачить її на 3 тижні? Можливо, цей момент в протистоянні чвертьфіналу буде ключовим. Також в частині сітки Еліни Світоліни продовжує грати Іга Швьонтек, яка цілком прогнозовано, спокійно, рівно за одну годину пробилася до чвертьфіналу. Нагадаю, в 1/8 Іга грала проти уродженки Києва, а нині німкені Єви Лис. Лакі лузера. Для Єви цей поєдинок був справжнім святом. Другий тиждень гренслему, центральний корт, гра проти Швьонтек, як наслідок весь перший сет Єва грала з посмішкою на обличчі. Але при цьому 9 стартових геймів поєдинку вона програла. Горіла 0-6, 0-3. Тут було вже не до посмішок, потрібно було хоча б один гейм заради престижу виграти, і в другому сеті, поступаючись 0-3, вона таки цей гейм виграє, за що їй всі поаплодували. 6-0, 6-1, ось така перемога Швьонтек. Також в частині сітки Еліни Світоліни відбувся дуже рівний матч між восьмою ракеткою турніру Еммою Наварро та дев'ятою ракеткою турніру безпрапорною Дар'єю Касаткіною. Наварро – справжній атлет. Попередні три раунди долала виключно в трьох бойових сетах, а от Касаткіна всіх обігрувала по 2-0. Тому деяким фаворитом вважалася саме безпрапорна, чисто з фізичних кондицій. Ну але Наварро вигризла цей поєдинок за 2 години 43 хвилини. Як наслідок, по його завершенню на камері так і написала: «Поки що жива».
Могла виграти 2-0, тому що, здобувши перемогу у першому сеті 4-6, у другому у неї були матчпойнти, але не реалізувала і змушена була більш ніж годину грати вирішальну третю партію, але таки виграла. 6-4, 5-7, 7-5 – ось така перемога американки. В чвертьфіналі Наварро буде грати проти Іги Швьонтек. Відзначимо один момент. Уже 10,5 годин на цьому Australian Open Наварро перебувала на корті. Натомість як Швьонтек лише 4,5, аж 6 годин різниці. За цей проміжок часу можна було зіграти 3, а то й 4 додаткові поєдинки. Чи стане цей момент визначальним у їхньому чвертьфіналі? Подивимось. Впевнено, 1/8 фіналу також подолала і Аріна Сабаленка, котра віддала лише 3 гейми Мірі Андрієвій 6-1, 6-2. Доволі дивний матч видали хорватка Донна Векіч та безпрапорна Павлюченкова. В першому сеті тенісистки на 100% захистили всі свої подачі 6-6. Діло вирішувалось на тайбрейку, розпочинаючи з якого Векіч просто десь ділася. Вона то була на корті, але тайбрейк програла 0-7, а другий сет 0-6. Хоча по ходу матчу викликала лікарів. Матч то дограла, але бачимо як. Перший сет на турнірі програла американка Коко Гофф, котра грала проти швейцарки Белінди Бенчич. 7-5, саме з таким рахунком перший сет виграла представниця Швейцарії, але для того, щоб це зробити, вона, мабуть, всі сили і потратила, тому що два наступні 6-2, 6-1 за американкою, вона в чвертьфіналі. Також в чвертьфіналі і кривдниця Марти Костюк, іспанка Паула Бадоса, котра здолала сербку Ольгу Данілович, яку по ходу турніру підтримував доволі таки відомий сербський тенісист. Я думаю, ви знаєте, хто це. Два різні сети виграла Бадоса, перший впевнено 6-1, а от в другому горіла аж 2-5. Тим не менше змогла перевести діло на тайбрейк та його виграти. 6-1, 7-6 за іспанкою. Ось такі чвертьфінальні пари у нас утворилися. Сабаленка проти Павлюченкової, Гоуф проти Бадоси. Переможці цих дуелей зіграють у півфіналі між собою. Ну і також у півфіналі між собою зіграють переможці чвертьфіналів Кіз Світоліна, Наварро Швьонтек. Кілька слів про жіночі парні змагання. В попередньому випуску ми говорили про те, що Марта Костюк разом з румункою Єленою Габріелю Руссо пробилися до чвертьфіналу. Також намагалися пробитися до чвертьфіналу і сестри Кіченок Людмила та Надія, які виступають за різні пари, але нікому цього зробити так і не вдалося. Особливо скандальною була поразка пари Людмили Кіченок. Вони в двох сетах програли парі Младенович-Жан. А по завершенню поєдинку Людмила не потисла руку французькій тенісистці Кристіні Младенович. Причина незрозуміла та невідома, але французька тенісистка уже звинуватила українку у неспортивній поведінці. Можливо, конфлікт триває ще з минулого сезону, адже нагадаю, що в минулому сезоні, коли Людмила Кіченок в парі з латвійкою Єленою Остапенко вигравали US Open, у фіналі вони обіграли саме пару Младенович-Джан.
До речі, сама Остапенко на цьогорічному Australian Open утворила дуже цікаву пару разом із Се Шувей. Остапенко минулорічна фіналістка, а Се Шувей минулорічна переможеця. Як наслідок, на цьогорічному Australian Open ця пара посіяна під третім номером. І саме ця пара в чвертьфіналі стали супротивницею пари Костюк-Русе. Фаворитами протистояння, звичайно ж, була сіяна пара, і вони доволі впевнено виграли перший сет 6-2. Але в другому Костюк та Русе, повівши з брейком 2-0, довели таке діло до логічного завершення. Перемога 7-5, як наслідок вирішальна третя партія, в якій тенісистки до рахунку 3-3 тримали свої подачі. А за цього рахунку Костюк та Русе не просто роблять брейк, а брейк під нуль. Залишалося виграти лише два гейми для того, щоб пробитися до півфіналу. Але, на жаль, до півфіналу ідуть Остапенко та Се Шувей. Марта Костюк, яка і в одиночних змаганнях проявляє емоції, в парних також проявила. Ніхто не хоче програвати. Костюк та Русе в підсумку поступилися 2-6, 7-5, 5-7, як наслідок в парних змаганнях далі без українок. Головним підсумком 1/8 фіналу в чоловічих змаганнях стало те, що таки отримаємо ми чвертьфінал Новак Джокович – Карлос Алькарас. Ціни на квитки зросли просто до небес. Новак в трьох сетах обіграв чеха Іржи Легечку, а от поєдинок Карлоса Алькараса не було дограно, оскільки його супротивник, британець Джек Дрейпер, програвши два сети, знявся зі змагань. Джек хлопець бойовий, але не економний. В стартових трьох раундах грав лише по 5 сетів. Як наслідок, сил на другий тиждень змагань просто не лишилося. Також в цій частині сітки американець Томі Пол дуже впевнено тричі по 6-1 обіграв іспанця Давідовича Фокіну, а от представник Німеччини Олександр Звєрєв хоч і програв перший сет на турнірі, але до чвертьфіналу таки пробився, в чотирьох партіях обігравши француза Умбера. Завершив виступи в одиночних змаганнях француз Гаель Монфілс. Він свій поєдинок не програв, а не дограв. На початку четвертого сету, граючи проти американця Бена Шелтона, він пішов, поспілкувався зі своїми тренерами, з Еліною Світоліною і прийняв рішення, що досить. На той момент він по сетам поступався 1-2. До речі, доля всіх трьох сетів була вирішена на тайбрейках. Ну а в перших двох сетах тенісисти на 100% захистили свої подачі. Ось така була битва. Ну але підсумком цієї битви стало те, що далі пішов Шелтон. Поєдинок між Яніком Сіннером та Хольгером Руне кілька разів призупинявся. Причини були різними. По-перше, медичні тайм-аути, зокрема на початку третього сету Янік залишав межі корту. Ну а в четвертому сеті через італійця на цілих 20 хвилин гру було призупинено. Причина, щоправда, трішки інша. Італієць настільки потужно подав, що не витримало кріплення сітки. І цілих 20 хвилин спеціалісти сиділи і думали, як же ж її закріпити знову. Після того, як закріпили і Янік відпочив, він довів діло до переможного завершення 6-3, 3-6, 6-3, 6-2 і продовжує захищати титул. В інших двох поєдинках 1/8 фіналу австралійська надія Алекс де Мінор в трьох сетах виграв у американського Алекса Мікельсона. Також програв ще один американець в 19-річне відкриття Лернер Тєн, в чотирьох партіях поступився він італійцю Лоренцо Сонего.
До вашої уваги всі чвертьфінальні пари. Австралійська Надія де Мінор буде грати проти Яніка Сіннера, а американець Шелтон проти італійця Лоренцо Сонего. Переможці цих дуелей в півфіналі зійдуться між собою. Теоретично можливим, звичайно ж, є італійський півфінал. Новак Джокович проти Карлоса Алькараса. Прикро, що це лише чвертьфінал. В іншому чвертьфіналі зійдуться Пол та Звєрєв. Переможці цих двох дуелей в півфіналі гратимуть між собою. Чим загалом завершиться чвертьфінальна стадія, як в жіночій, так і в чоловічій сітці, про це говоримо в наступному випуску, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!